Це розогрівається сковородка з маслом.
Зараз розігріваємо сковородку на маслі.
На маслі. Це Діма вже зробив шаурму.
Будемо різати і жарити,
Ріже напополам.
щоб на сковородку помістилося. Так, сюди трошки сиру додаємо. О.
Да.
Ну, блін. Все. Тепер будемо другу робити.
Зараз Діма готове вже другий лаваш підготавлює.
Так. Жариться є.
Другу шаурму.
Руся мені допомагає.
Да.
Дівки, хороший хлопець, роботящий, кому треба, пишіть до Русіка.
Оператор знімає. Да.
Не женатий, позивний як твій Руся, водоканал.
Да. В канал.
Був начальником в Кіровограді водоканалу.
Да.
Хлопець отлічний, так що пишіть йому, дзвоніть, він буде радий.
Да.
Тільки такі дзвоніть хазяйки.
Да.
Щоб на роботі робили, щоб йому машину купили, хату купили.
Да, щоб така була.
Щоб нормальна була, да, Руся? Яку ти хочеш дівку?
Да.
Ну розкажи, дівчата.
Ну, щоб вона була така. Хоч і з города, но була понимание в неї в первую очередь.
Роботяща, каже. Щоб гроші, каже, заробляла.
Да, це точно.
І щоб тебе любила.
Да, ну це в первую очередь, конечно.
І щоб понімала тебе і доглядала за твоєю мамою.
Да, щоб допомагала.
Бо в Русі старенька мама, щоб їй допомагала, йому треба така, хазяйновита.
Да. А ну. О, це хорошо вже.
Це перевертаємо.
Пропікся. Так, тепер перевертає Діма.
Жаримо на маслі.
Да.
З додаванням яйця. Це ось,
Це в нас виходить шаурма по-домашньому.
да, з курінними яйцями. З крабовими паличками. Так, такому зараз.
А я, наверное, потом поріжу це відео по кусочках.
Не надо, не надо по кусочках, ні.
Не на? Бо все вже почти 3 минути.
То 10 минут хай буде відео.
Три. А.
Перемастюємо ось яйцом.
Да.
Так, перемастили.
Да.
Різати не треба, скинеш мені на телефон.
Угу. Хорошо.
Так що, дівчата, якось так. Хто хоче Русі побачити, а ну, Руся.
Да.
Так, да, я тебе сніми.
А ну, сніми мене.
Оце Руся, мій бойовий побратим.
Да.
Хлопець роботящий, хороший, воєнний.
Да.
Хто, дівчата, хоче, пишіть, я залишу Русі номер телефона. Ви до нього дзвоните і там домовляєтесь про зустріч.
Да.
Ти, Руся, не проти?
Та ні, не проти.
Тільки нормальні, щоб були дівчата такі. Роботяжкі, підписниці можна.
Да. З любого города.
З любого города пишіть йому, дзвоніть.
А ну. Да. Давай, сніми.
Так, нормально, знімай, Руся.
Да. Да.
А ми поки будемо різати сердельки.
Да. Ну, на сардельку не скажеш, а сосиска точно, бо сардельки вони товщі.
Ну, сосиска, так. Так, доливаємо олію.
Да. Тут уже.
Де досточки є?
Ух, як тяжко. Блять, зажарився трошки.
Нічого. Нічого, нічого. Ну, звісно, воно зажариться, його.
Гад.
Ну. Там є більше. Де досточки є? Оце такі в нас получаються. Так, якусь би тарелочку.
Тарілочки там були на вулиці.
Все, Руся, прекращай відео на цьому.
Да.